Я знову повертаюся до теми скорочення нашого державного апарату, і чому це треба зробити і чому це значно покращить ситуацію. Так сталося, що за тридцять років механізм відбору людей, які повинні працювати в державному апараті, це так званий механізм негативного відбору. Що це означає? Це означає, що там затримуються люди, які, на жаль, не мають цінностей, не мають справжнього фаху, не мають розуміння і не мають соціальної емпатії. Вони приходять туди заради особистого збагачення і поступово починають жити в іншому світі. От всі ми, українці, живемо в одному світі, а вони живуть по іншим правилам в іншому світі, і їх зовсім не хвилюють, як ми там існуємо. Більш того, коли вони дізнаються, що у нас нема грошей, є проблеми, нічим платити за комуналку, вони дають дивні поради. Пам'ятаєте? Один посадовець якось сказав, що бабусі, які не можуть заплатити за комуналку, але мають своїх елітних песиків, можуть їх продати і з цих грошей за це платити. І ще є багато інших мемів, які народжують наші посадовці. Питання, а чи існують там нормальні люди? Ну так, можливо. Є там дві категорії таких людей. Перші приходять туди для того, щоб служити нам, українському народу, і поступово розуміють, що їм там не місце. Їх система вичавлює, знищує, прибирає. Інколи вони йдуть тихо, інколи вони йдуть із скандалами. Система таких називає лузерами. І взагалі, наш правлячий клас, з якого складається і кому служить наш державний апарат, всіх нас, хто не працює в держапараті, хто не знає, як заробити великі гроші на корупційних схемах, вважає лузерами, які мало чого добилися в своєму житті. А от у них є свій успіх. Другі там залишаються. Але поступово система їх перетворює в простих функціонерів. Вони не дуже замислюються про те, навіщо вони існують, в яку систему вони попали. Вони просто намагаються робити свої справи, отримувати свої гроші. І коли вони бачать таку людину, як я, яка каже, що Треба тотально їх скоротити. Взагалі, я б замінив кожного з них, хто там працює. Неважливо, він вважає себе доброю людиною чи недоброю, цю систему можна прибрати, тільки прибравши людей, які там працюють. Вони думають, що я такий, знаєте, міський божевільний, який просто революціонер, якому подобаються революції та бунти. Ні. Я за те, щоб у нас був нормальний державний апарат, невеликий, але який є для нас, для громадян, сервісом, який якісно за наші гроші нас обслуговує і надає нам найважливішу послугу в цій країні – державне управління. Але державне управління ефективне. І знаєте, новини, які я отримую за останній час, ще раз підтверджують мою правоту. Наш державний апарат треба радикально скорочувати і радикально міняти. Ви знаєте, нещодавно наш державний апарат ухвалив підвищення цін на електроенергію майже в два рази. Сьогодні для нас один кіловат коштує чотири кома три гривні, майже чотири з половиною гривні. А ви думаєте, на цьому вони готові зупинитися? Ні. Сьогодні вони реєструють в Верховній Раді новий законопроект. Ціни на електрику піднімуться, ну гадайте наскільки. Знову майже в два рази від сьогоднішньої ціни. Це буде сім гривень. Так, поки вони ще не назбирали голосів. Але повірте мені, кожен раз, коли ми дізнаємося, що влада буде піднімати ціну на електрику, так воно через деякий час і стається. Я хочу нагадати, в чому цей механізм дивний. Підняття цін на електроенергію. Чи достатньо грошей у наших власників енергоактивів, щоб надавати нам якісні послуги? Достатньо, кажуть експерти. Є тільки одна проблема. У нас війна. І російські окупанти, звичайно, зроблять все, щоб завдяки своїм ракетам знищити нашу енергоструктуру. Їм вигідно, щоб українці сиділи без світла. Вони думають, що якщо ми посидимо без світла, ми будемо вимагати від нашої влади припинити війну, підписати капітуляцію і таким чином, не перемагаючи на фронті, у нас посипеться тил, і російські окупанти візьмуть нашу країну, як колись вони хотіли взяти її завдяки Мінським угодам, які лобіював попередній президент. Вони готують нам нові Мінські угоди, за які вже буде виступати цей президент, але будь-хто, хто його змінить, тому що вони про нашого президента добре розуміють. Чим далі, тим все більше примара нелегітимності буде поставати там, біля президентського офісу на Банковій.
Вони також роздивляються, щоб підняти взагалі, зняти отой мораторій, який собі дозволив Зеленський заявити на початку війни, і збільшити ціни, а також і на газ, і на тепло, і на все інше. Питання, чому так відбувається, я розглядав в одному з наших сюжетів. Наші монопольні власники енергоактивів звикли заробляти гроші. Але тут так виявилося, що майже більше половини енергоактивів у них знищили російські ракети. Це означає, що тепер, коли у людей немає світла і майже півдня вони сидять у темряві, без електрики, їм платити будуть у два рази менше. Чи потрібні їм зараз гроші, щоб знову побудувати нові енергоактиви? Так. Але наші союзники, Захід сказав, що ці гроші дасть. Але поки буде оце будівництво, причому я впевнений, навіть на цьому будівництві наша влада знайде можливість гроші вкрасти, як вона звикла красти на будь-якому будівництві. У них не буде доходу. Тому треба в два рази більше їм грошей, щоб їхні прибутки не зменшилися. За чий рахунок? За наш з вами. І тому виходить, що з одного боку ми півдня сидимо без світла, а з іншого боку платимо їм не менше, ніж вони отримували і до цього. Ну вони ж не можуть без грошей. І давайте взагалі про гроші поговоримо. Я вже вам казав, що за ці півроку, які пройшли, перші півроку дві тисячі двадцять четвертого року, наш держапарат збільшив свої зарплати на тридцять два відсотки. Тепер середня зарплата там, в держапараті, в міністерствах, у чиновників п'ятдесят тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, багато хто з українців, багато хто з вас отримує таку зарплату? А це середня. Це значить, що у топ-чиновників вона сягає майже мільйон, а то і більше на місяць. У нас в Верховній Раді є комітет по питанням соціальної політики. Мені здавалося, що цей комітет повинен опікуватися пенсіонерами, людьми малозабезпеченими, багатодітними сім'ями, тими, хто самостійно, без допомоги держави, без допомоги нас з вами, соціуму, прожити не може. Очолює його пані Третьякова. Так от нещодавно цей комітет підвищив, знаєте що? Зарплату і пенсії для звичайних людей – ні.
У кожного депутата є фонд, з якого він оплачує своїх помічників. Виявляється, вісімдесят вісім тисяч гривень – це замало для депутатів, для їх помічників. Тому цей комітет збільшив цей фонд до ста тридцяти двох тисяч. Як вам така соціальна справедливість? Добре живеться помічникам депутатів. Питання, а всім іншим українцям як живеться добре під час війни? Скажіть, будь ласка, з одного боку, українці почали менше заробляти. Українці донатять на армію. Українці розуміють, у нас війна, треба терпіти. А можновладці, які відповідають за нашу безпеку, за те, що треба забезпечувати наш фронт, який вони досі не забезпечили належним чином, вони собі підвищують зарплату. За що вони собі виписують такі премії? Вони дуже добре працюють. Ви знаєте, вони ніколи не зрозуміють, що таке соціальна справедливість. Тому треба, щоб їх взагалі от таких не було. Ви знаєте, я не проти, щоб їх мобілізували на фронт. Але коли мої сюжети бачать наші військові, вони кажуть, нам такі там на фронті не потрібні. Вони все одно не будуть воювати. Вони корупцію принесуть до нас у армію. Бо на фронт вони не підуть, залишаться в штабах. А у нас в штабах і так своїх полковників, які займаються корупцією, не воюють і в основному відповідають за бюрократію, достатньо. Нам вони не потрібні. А вони взагалі не потрібні цій країні, якщо ми хочемо перемогти і якимось чином побудувати країну можливостей, а не країну рабів. І ось остання новина, яка мене вразила, це теж про гроші. Ви знаєте, коли дивишся YouTube, там багато реклами. Рекламується онлайн-казино. Ну так, кожна людина може дозволити собі погратися в свою долю і в свою удачу. Чи заробить вона гроші, коли будуть крутити рулетку. Але ми розуміємо, що природа такого бізнесу казино завжди виграє. Навряд чи ви можете обіграти казино, якщо хочете залишити там свої гроші, ну, грайте. Але знаєте, що декларують наші чиновники? Вони теж грають в казино. Вони можуть дозволити собі ризикувати своїми грошами. Не бояться цього. Мабуть, грошей багато. Але саме дивно, вони виграють. Ви знаєте, скільки чиновники задекларували своїх грошей за останній рік, скільки вони виграли, граючи, вони, їх родичі, члени їх сімей, онлайн-казино. За останній рік вони виграли сто п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Можливо, вони ці гроші виграли, щоб задонатити на армію, купити дронів, яких держава досі в достатньому об'ємі не поставляє на фронт. Я щось сумніваюсь. І останнє про дрони. Ну, по-перше, хочу вам нагадати, що ми продовжуємо свій збір на дрони для нашого підшефного підрозділу з Нацгвардії, підрозділ бомберів, який знищує важку техніку окупантів. Ми купили вже восьмий дрон. Давайте продовжуємо задонатити, бо чиновники цього робити не будуть. Вони грають в онлайн-казино, вони підвищують свою зарплату. Але коли прийде сюди окупант, я впевнений, наші чиновники розділяться на дві групи. Одна поїде в свої маєтки за кордоном і перша покине цю країну, на відміну від нас. Як це вони вже робили на початку вторгнення, коли в Києві на два місяці влада зникла, і прості громадяни захищали Київ. А друга частина буде домовлятися з окупантами, тому що прийде така ж корумпована влада тільки з Москви. Я закликаю вас продовжувати донатити на наш підрозділ. Наші бійці вам дуже за це вдячні.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Але, продовжуючи тему дронів, мені тут надіслали дуже цікаве інтерв'ю. Один із командирів прикордонників, які охороняють наші західні кордони, на питання кореспондента, як зараз там обстановка з цими, хто біжить за кордон, пересікає його нелегально, відповів: майже всіх ми їх ловимо, тому що у нас тут на західному кордоні достатньо особового складу, у нас є необхідна техніка, і у нас є дрони, які допомагають нам охороняти цей кордон. Ви розумієте, ті, хто зараз на фронті і охороняють наш східний кордон нашої країни від окупантів, веде важкі бої, у них нема достатньо техніки, у них нема достатньо дронів, для них ми постійно повинні збирати донати. А у прикордонників немає проблеми ні з особовим складом, ні з дронами, ні з технікою. Знаєте, що повинен робити справжній можновладець, який знає про це? Перше. Домовитися з нашими союзниками, що саме вони для нас охороняють наші європейські кордони. І дати наказ всім прикордонним частинам зібрати весь особовий склад, зібрати всю свою техніку, всіх своїх дронів і відправитися на схід, а не на захід. Саме там потребується їх служба – охороняти наші східні рубежі від окупантів, приєднавшись до наших хлопців, які воюють на фронті. Бо у цих прикордонників є все необхідне для того, щоб стати справжніми захисниками, а не ловити ухилянтів по нашому західному кордону. І взагалі, я вам нагадую, що сьомий крок до перемоги – це відкрити кордони, зробити нас по-справжньому демократичною країною, зробити так, щоб сім'ї, які виїхали за кордон, і чоловіки, які залишилися тут, в тому числі і ті, хто воюють на фронті, могли би без перешкод між собою спілкуватися, їздити туди, назад. А прикордонники повинні захищати нас не від ухилянтів. Нічого їм робити на західному кордоні. Їх чекають на сході.